Так, добрий день, мої дорогі земляки, гості, всі, хто дивиться цю запис. Я, Віценко Віктор Петрович, знову на ва- з вами на зв'язку. І так, тема сьогоднішнього мого виступу – бидлоеліта України. Але перед цим я вам трошки розповім про патріотів своїх держав, про прекрасних президентів, які працювали і працюють про на свій народ, на свою націю. Любі нації, які живуть в тих державах, щасливі в цій державі. І так, пішли. Человек восемь лет, правивший Ираном, едет на работу в автобусе. Бачили ви нашу бидлоеліту, яка в Верховній Раді скрізь працювала, міністри і так далі, міністри, замміністри, віце-прем'єри, потім прокурори, щоб їхали в автобусі зі своїм народом. Ця бидлота, вар'ю, вар'ю. Поїхали далі. Бывший президент Ирана Махмуд Ахмадинеджад, восемь лет возглавивший иранское государство, ныне работает преподавателем. В соцсети Facebook появилась фотография Ахмадинеджада, пользующегося общественным транспортом. Под фотографией сделана запись, что за восемь лет президентства Ахмадинежад не получил от, из госбюджета ни одного реала заработная плата Ирану. Зарплаты. Жил на преподавательскую зарплату. Во время своего президентства не инициировал принятие закона об экс-президентах, чтобы получать высокую пенсию. Он снова вернулся к преподавательской деятельности и, как видите, едет на работу в автобусе. Вот так. Дякую офіцерам, пенсіонерам іранським спецслужб, які дають мені всю цю інформацію. Є зараз на Цензорнет, можна почитати багато більше статей про це. Возможно ли такое в Украине? Нет, конечно. Помимо аскетизма, интересен еще один момент. Он не боится без охраны находиться среди народа, пробыв на должности главы государства восемь лет. Все просто. У него совесть чиста. А у нашего быдла четыре президента. Лейба Кравчук, вор, насильник и убийца. Кат номер один. Далі Льоня Чайник, Кучмарик або Кучма. Далі Вітя Бджоляр. Ну і далі ви знаєте, як називають Яника, Янкелевича, Янку, Януковича. Хан і так далі. А как сионисты, жиды и масоны чувствуют себя в колонии Украины? От Ахмединеджад, от він їде в автобусі. Мені передали відео.
Настоящего патриота Ирану. Наступне. Урок Януковича. Как живет честный президент. Президент Уругвая Хосе Мухика, соотечественники называют э, самый бедный президент. семидесятисемилетний Мухика жертвует на благотворительность почти всю свою президентскую зарплату, что делает его самым бедным или самым щедрым президентом в мире, передает Цензор.нет. До речі, дуже хороший сайт, я рекомендую Цензор.нет дивитися, читати. Там дуже хороші статті, карикатури і так далі. Із дванадцяти тисяч п'ятисот доларів заробітної, ну, заробітної плати в місяць е, он жертвує і отримує, жертвують майже всю заробітну платню. Отримали лише тисячу двісті п'ятдесят доларів. Сама велика покупка, яку він зробив за час президентства, це жук. Volkswagen Жук, який тисяча дев'ятсот сорок п'ять доларів він заплатив за нього. Настоящий президент. От, будь ласка. Його називають папа, його називають, ой, прирівняють до Бога. Людина, яка працює, працювала, працює все для свого блага свого народу. Живуть там різні нації, віросповідання, але дружні. Він об'єднав, дійсно об'єднав усіх людей. Не так, як наше хамло, одне, друге, третє, четверте. Янукович розказує журналісту о своей несладкой жизни. От портрет Януковича, це брехун, злодій. І ви це знаєте прекрасно. Мільярдер синій, от Янукович плачеться. А от Мухіка внизу. На зустрічі з королем Швеції. От Янукович і наші холопи, які його підтримують, танцюють з ним. Він обкрадає їх дурачків, а вони йому, вибачте, руки цілують. Ну, я б не сказав далі. Так, от Хосе Мухіка їде на виставці старих автомобілів. От, він на жуку їде. А внизу їде кортеж Януковича. Ну, от як любить його народ. Кожен готовий пристрелити. Да. Наступне. Хосе Мухіка із своїм народом на зустрічі. Охорони немає, люди здороваються, мені приємно було. Да, мене запросили, мене запрошення в Уругвай, да, старенький чоловік. Я переписую з його дружиною, дуже хороша людина. А от Янукович з Азаровим на з'їзді партії регіонів. Не знаю, партія регіонів чи ПР. З Донецьку ми прислали ПР, прапори прислали з Донецьку, друзі військові, відставники, простий народ. Прислали прапор синя, голубий. Секс меншини, голубі. Да. Наступна.
От Хосе Мухіка в автомобілі. Он охоронець стоїть один. Він з журналістами говорить, зустрічається. А оце, подивіться, бидлоеліта України, Янукович і холопи, холуї рядом. Кровососи України. Наступне. Хосе Мухіка на своїй дачі, Монтевідео. Дружина його прислала відео. Відео прислав, він на тракторі, заливав сам на тракторі, оре під кукурузу прополює трактором. А оце живе наш, наш самий бідний президент у світі Янукович, он внизу. Злодюга обікрав українську землю, емігрант хренов. Хосе Мухіка. От фотографія. От, дизпаливо заливає в трактор. Це його жук, він їде на дома. О, а це він на дачі. А це нема нашого <laughs> любимого Янкелевича. От. <laughs> Да, того, якого ми сильно любимо. Наступне. От чета, сімейна чета. От дружина. От, дружина Хосе Мухіка, от він сам. Сімейна чета, молодці. Ну от, дружина Яника в охороні. Який хрен їй дав охорону? За які шиши? За вашу пенсію, за вашу заробітну плату. Хамію, варію. І так, поїхали далі. Бидло еліта України. Перше. Кат номер один. Лейба Кравчук. Варюга, кат. Розвал України. Ініціював розвал банківської системи. Ви знаєте, що все вивезено в Ізраїль. Вивозили машинами, літаками, вивозили гроші, радянські гроші, золото, платину, сто двадцять сім тонн золота вкрали, дев'яносто чотири тонни платини. Поки ще хлопці не порахували, скільки паладію, скільки рідкоземельних металів, дорогоцінних каменів і так далі. Скільки вкрали ця підлота, скільки металів вивезли з України, скільки Фімка Звягільський, знаєте такий, да, прем'єр-міністр, кажуть, двісті вісімдесят шість тисяч тонн керосину Т С один, Т С один А авіаційно вивіз вкрав. Брехня! Мільйон вісімсот шістдесят тисяч горючо-смазочних матеріалів. Україна – це Одеський, Прикарпатський, Київський військові округи, це другий ешелон країн Варшавського договору. В свій час я мав доступ до документів, майже два мільйони тонн горючо-змазочних матеріалів. Я не кажу, скільки боєприпасів, скільки танків, авіа-, гелікоптерів, літаків, марки озброєння, скільки було вивезено. Потім зривали це все, зривали склади, бази, так як в Росії. По всій Росії прокотилась лафиля, бо що на мільярди доларів вкрали. Далі. Наступне.
Його слова: мы создадим такие условия, когда мозги гоїв, тобто не євреїв, не жидов. То, що є євреї, євреї то своєю працею заробляє гроші, у мене багато друзів, знайомих євреїв, це чесні, порядні люди. В Академії наук нині помер пан, професор, це порядна людина, настоящий патріот України, Росії, Білорусі, єврей. Кажуть, знаєте, кажуть, від Бога. Наступний Льоня Чайник. Чому Кучма або Кучмарик? Перше я почув це прізвище, о, Кучмарик. Коли ракета Р тридцять шість не вийшла із шахти. Це сімсот дванадцять ЗК, саме великий в світі атомне підводне човни «Акула». Я учасник здаточних команд цих атомних підводних човнів. Командир корабля, капітан першого рангу Григор'єв. Не вийшла ракета, я вперше почув Кучмарик, блін. Кучмарик, який Кучмарик? Кучма, <laughs> начальник. Перше я почув Сєвєродвінська, до цього я не знав. Я. Чому Льоня Чайник, задайте питання йому. Він спирт розливав, старт ракету немає, спирт розливав. Наступне. Вітя Бджоляр. Ну, це людина, яка зробила стільки зла проти України. А міг би я в Володимирському соборі передав Катерині Чумаченко в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вперше, коли мені дали команду, я в спецслужбах служив, здав атомне підводне човни. Ліквідації я ну, розвал, розвал, Союзу нема. Навіщо вбивати безневинних людей? Її ліквідація. Я їй дав команду групі, її не ліквідували. Так же, як депутати Верховної Ради, Головатого Сергія Петровича, стояло питання його ліквідації, то же саме прийшов самому прикривати його і супроводжати група з наших офіцерів українців, супроводжали спецслужб, щоб його не пристрелили. Чорновол відмовився від моїх послуг, його просто прибрали. Наступний, ну, Вітя Хам. З хама не буде пана, з пана буде хам. І так, на сьогоднішній день ми прекрасно знаємо, скільки вкрадено в Україні, скільки знищено. Ви знаєте, що за останні десять років в Україні було вкрадено більше двадцяти п'яти тисяч дітей вивезено в Ізраїль, і ці діти зникали в клініках Ізраїля. Куди вони пішли, знаєте. І читайте мої статті на Персоналі Плюс, там все написано. Наступне. Янукович підписав договір з Китаєм, оскільки Китай отримав на свої рахунки гроші, долари. Ну і Китай тепер вимагає повернути назад. Скільки ж віддають областей? І чому ці області, ви поцікавтесь моїх статей на Персоналі Плюс, дабл ю дабл ю дабл ю крапка персонал тире плюс крапка нет, дробна черта, форум. Там є мої статті Соко один, Соколом називає.
три-сім мільйонів китайців приїздять в Україну, будуть працювати на нашій землі. Хімію засипають. А чим оприскують Полтавщину, Одещину, Крим, Севастополь. Поцікаво, знову читайте мої статті. Це все відео, це все експертиза проходило, все в мене є. Відповідь Мінздраву України, президента України, це брехня, брехун він. Так же саме, як на Богатирів мені дали китайські офіцери спецслужб, пенсіонери, що Богатирів розстріляли б сто двадцять один раз, сина двадцять один. <laughs> Задав питання, чому сто двадцять один двадцять один? Мені відповіли, чтобы не нарушать отчетность. Они обоє подонки и негодяи. Вот так. Вот такі наші прем'єр-міністри, міністри, вар'йо, вар'йо, вар'йо. Вор вора поганяє. Розумієте? Наступне. Ви знаєте, як працюють наші прокуратури, суди, віце-прем'єри, прем'єри. Ми зробили спецзапис, тобто при фінансовій підтримці деяких сексменів України, є такий Шеремет, сексмен України, його оточення, їх небагато, вісім чи дванадцять осіб було. Я дав, прийшлось дати тисячу доларів одному з ним і скриту відеокамеру. Записав, як вони розмовляють. В Верховній Раді, судах, прокуратурах, міліції від районного рівня, депутатський корпус до самого верхнього рівня, до сімдесяти процентів наших людей. Тобто збочинці, це педерасти, лесбіянки, педофіли, зоофіли, коронтофіли. В Житомирській області один бігав, гвалтував кіз у селі. Наступне, ви знаєте, депутати Верховної Ради гвалтував дітей в Артеку. Другий стріляв простих селян. Що депутати сіоністсько-масонської кагали України, ну, о, Кучма, приїхав, коли в Вірменії був, в трусах вийняв свого цвіркуна і бігав, хапав за сідниці, за задницю, прибиральниць в готелі. Коли депутати сіоністсько-масонського кагала України, приїхавши в Бельгію на засідання Організації Об'єднаних Націй, бігав по коридору, ну, зал, де народ приходить, там записи роблять, оформляються документи в готелі. Вийняв свій цвіркун і бігав, пісяв вазони, пісяв людей, люди тікали від нього, дурачка. Оце таких ми вибираємо дебілів, олігофренів. Другі стояли, це є такий Куніцин з Криму, він вам скаже. На балконах поставали, займалися онанізмом і спермою бризкали на перехожих. От такі олігофрени сьогодні ми вибираємо. Що ж ви хочете від них? Ну, подивіться, хто нами керує. Наступне. Сьогодні віце-прем'єр Вілкул при зустрічі, ну, знаєте, в Дніпропетровську відкрилась Всесвітня синагога, культурний центр єврейства всього. Він сказав при зустрічі президента Ізраїля: ми, Тобто гої, це українці, росіяни і так далі. Не, не жиди. Вони були, есть, тобто були, є і будуть нашими рабами. Це я привожу дослівно, переклад, так як мені переклали. У мене є це відео, все. В сьогоднішній день цей жидьониш сіоніст, віце-прем'єр України, що воно зробило? Воно тупе, як валянок. Запомніть, інородці не принесуть блага чужій нації. Ця нація – нація сексотів, злочинців, злодіїв. Банки чиї в Україні? Правильно, не українські. Перші сто осіб, мільярдери, мільйонери. Хто? Назвете хоч одного українця, росіянина? Ні. Наступне. Наступне. Великий бізнес в кого в руках? Я в дев'яносто другому році був мільярдером. Не, не скриваю цього. Мене забрали в ка ге бе. Не знаю чим, ну, виразу, психотропкою накололи. Я підписав, і гроші всі пішли в Росію. Розумієте, да? Мільярд двісті сорок сім мільйонів. Питання стояло. Я закупив завод презервативів, щоб це було безкоштовно. В любій аптеці зайшов, автомат, нажав кнопочку, взяв і пішов. Сьогодні вони п'ять-сім гривень. Наступне. Разові шприци. Завод разових шприців. Мечений. Кожна поліклініка отримала безкоштовно. Як це бізнес закрутити? Але тут же забрали в ка де бе, комендатура, три ступенечки вверх, з другого боку сірого будинку там є, не знаю, що зараз знаходиться. Лівий поворот, справа сидить решоточка, сидить охоронець, прапорщик, і в підвали. Чи могли ми контролювати, приміром, Кучму зробили, що ой, диктофон, підпис, це все брехня. Діло в тому, що в президентському, там, де сиділи наші члени Це Ка Компартії України, там скрізь є прослушка ка ге бе. Нехай кагебісти старі, які скажуть, що таке за прилад, для чого він використовується. А Ес Ес один, Ес чотири сорок шість, Ес чотири сорок, двадцять сім. Що це за аналізатор? Ес чотири сорок вісім, потім шістдесят вісім, сімдесят два зараз і так далі. Ми повністю їх контролювали. Так, хамло. Далі, чому Кравчук не дає списків членів Це Ка Компартії України? Члени Це Ка Компартії України, які були педофілами, зоофілами, коронтофілами і так далі. А в нього це все є. Чому Москва тримала цих отщепенців? Чому Ющенко, то Янукович, вибачте, Це сексот ка ге бе. Чому його тягнуть і ка ге бе? Чому бояться вибрати нормально? Я, тому я вас закликаю вибрати військових. Давайте разом візьмемо. Франція. Прийшов до влади генерал де Голль. Різкий рост економіки. Має мозги людина, генерал, дисципліна, порядок. І пішли. Хто його виганяв? Вісім разів убирали з президентства. Народ бунтував, вертали назад. Знов ріст економіки йшов. Наступне. Маршал Йосип Броз Тіто, Югославія. НАТО боялось його. Сталін на ви з ним розмовляв. Молодець. Економіка, рост економіки і так далі. Греція. Сьогодні Греція, великий, вибачте, попі. Розвал економіки, убійства, грабежі, безпредельщина. Чорні полковники прийшли, навели порядок. Чилі, то вибачайте, Греція пішла економічно рост, різко вверх. Наступне. Чилі. Аугусто Піночет. Я писав наукову роботу «Чилійське економічне чудо». Було дві великі зірки. Зняли одну, маленьку залишили. Через сім років Чилі війшов в десятку найбагатших держав світу. Шосте місце. сорок шість тисяч доларів В В П рост. Молодець. От вам військові. Банкіри хто в них були? Точно так, як і у нас. Ворьё, подонки, негодяї. Да. Рекет, убійства, грабежі і так далі. До речі, по сьогоднішній день Янукович не віддав пенсію моєї мами з дві тисячі четвертого року. дві тисячі четвертого року Янукович украв сімсот двадцять гривень. Копейки, твою мать! І не віддав по сьогоднішній день. Тому думайте, кого вибирати. Тому я рекомендую, ми офіцери радянської армії, офіцери української армії. Є в відставці генерал-лейтенант Олександр Олександрович Скипальський. Не вишукували їх всіх. Є Москаль, є Коляда генерал, є в Свободі генерал-лейтенант міліції. Прекрасні люди. Но Скипальський Олександр Олександрович дійсно людина, яка має мозги. Я рекомендував би цю людину офіцерам, прапорщикам, мічманам, сержантам, старшинам на президентство. З цією людиною я буду працювати. З Януковичем ні. Вор! Вор, насильник і убійця. Подивіться, що твориться по Україні. Машиною переїздить кишки маленької дитини, намотують на колеса автомобіля. І ніхто не знесе відповідальності. Гвалтує міліція, київський метрополітен, збочинці київського метрополітену викрадають людей, знімають порнофільми, гвалтують. Ніхто не несе відповідальності. Тому президент повинен бути Отакий офіцер, порядність, чесність, принциповість. Скіпальський Олександр Олександрович. Я, Віценко Віктор Петрович. Я готовий прийняти посаду міського голови. Попов, ну що, хлопчик на побігушках. Я приведу військових, які зі мною будуть працювати. Подивитись, Київ можна зробити через три роки екологічно чистим. Я повторюю, екологічно чистим. Я несу відповідальність. А ці хамло, що вони зробили? Єдине, прийняли в усіх регіонах. Зараз іврит стоїть питання в Києві приймуть іврит. В Донецькій області російську мову, в Західній Україні румунську, польську, і так далі. Розвал. Розвал економіки. Вони це спеціально роблять. Наступна тема наша буде. Це медицина, викрадання, діти на органи, дорослі на органи. Скільки вкрадено, я вже говорив, скільки вкрадено, які клініки Ізраїля це все роблять. Мене попередили, що задавлять машиною, пристрелять, заріжуть і так далі. Ви знаєте, що тих, хто виступав проти США, Ізраїля, всі ті президенти сьогодні від Уго Чавеса, від президента Куби, всі рак, рак, рак. І те, як Україна займа перше місце в світі по захворюванню раком дітей, і те, як займа Україна, це що наші прогнози групи аналітиків-прогнозистів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Сьогодні воно є. Сьогодні є це. Сьогоднішній день йде бактеріологічна війна. Які види бактеріологічної зброї використовують проти України, слав'янського світу, України, Білорусі і так далі. Чому росіян жандарми, виставляють жандармами проти других націй? Чому не люблять росіян? Чому не люблять? Весь світ не любить жидов. Скільки переселяють, як розвалять Росію, скільки, які місця будуть зайняті китайцями. Хто буде керувати? Не буде такої держави України, не буде Росії. До Уралу буде Ізраїль, не Ізраїль, а Київська Русь, де будуть двадцять чотири двадцять шість мільйонів жидов керувати повністю цим суспільством. Західна Україна буде нормально жити, а остальні українці до п'ятдесятого року залишаться. Якщо залишиться п'ять мільйонів, то й добре. Прекрасно знаєте, хто читав мої статті, наукові роботи і так далі. До дві тисячі тридцятого року в Україні повинно залишитись двадцять два двадцять шість мільйонів. От так. На сьогоднішній день, по наших даним, менше сорока мільйонів. Симоненку задайте питання. Він це знає, Петя. Добре, дякую за увагу. До наступної зустрічі.